Застрибнути в останній вагон. У центрах надання адміністративних послуг Франківської тергромади справжній аншлаг. А все через те, що добігає до кінця період, коли можна оновити військово-облікові дані і зробити це без накладення штрафу. Військовозобов'язані, які прийшли в останній день, кажуть, раніше не могли актуалізувати дані з різних причин і сподіваються таки встигнути.
Такий менталітет дотягнути до останнього. Трохи переживав, тому вчора прийшов, була велика черга, взяв на сьогодні номерок і вже справився. Останній день періоду і не хотілося б платити штраф.
Це п'ятий раз. Сьогодні вже через ЦНАП, типу, до того мені потрібно було, ну, якби в Т Ц К, я відвідував Т Ц К, типу, там, де я зареєстрований, Т Ц К приймає з дев'ятої до першої години, п'ятнадцять людей максимум в цей період вони пропускають черги по п'ятдесят-шістдесят людей, відповідно, тому так.
Я ще вчора подав заявку оновити, ну, от сьогодні прийшов результат. Е, не знаю, ну, вирішив оновити дані, тому що, по-перше, щоб не отримати штраф, чекав до останнього, можливо, щось поміняється, ну, ще щось там у нас таке, що міняється дуже часто в законі.
Аби кожен зміг оновити дані, не порушуючи терміну, визначеного законом, ЦНАПи Франківської Т Г працювали безперервно і в будні, і у вихідні. До роботи, каже директор департаменту адмінпослуг Богдан Питель, залучили максимальну кількість своїх працівників.
Завдяки нашій роботі в неділю більше ніж тисячу військовозобов'язаних призовників та резервістів оновили свої дані саме в неділю. Також ми розпочинали прийом громадян швидше для того, щоб люди не очікували під ЦНАПами, і продовжували максимальну роботу. І зараз сьогодні вже в цей день аналогічно цей процес триває, люди актуалізовують свої дані, звертаються.
Якщо у перші дні черг не було взагалі, то зараз ситуація інша. Відтак уже понад шістнадцять тисяч франківців оновили дані у ЦНАПах громади упродовж двох місяців.
Якщо спочатку кампанії актуалізації даних до ЦНАПів зверталося шістдесят, сімдесят, ну до ста людей в день для того, щоб актуалізувати свої дані, то в останні дні, в попередній тиждень і цей тиждень ця цифра сягала тисячу двісті — тисячу п'ятсот людей в день, які зверталися до мережі центрів надання адміністративних послуг, щоб актуалізувати свої дані. Тобто, якщо раніше ми говорили про цифру, там пройшов, наприклад, місяць часу, ми говорили про цифру там дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, то кожного дня <laughs> ці цифри збільшувалися, і ми маємо зараз станом на сьогодні цифру це більше шістнадцяти тисяч військовозобов'язаних призовників та резервістів, які актуалізували свої дані.
За словами Богдана Пителя, військовозобов'язані, які не оновили дані, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Зокрема, їм загрожує штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Віталія Ковч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.